У темноті над містом,
Над містом, над містом,
горить зоря провісна,
провісна, провісна, не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
А зверху спів небесний,
Небесний, небесний,
лунає в день чудесний,
чудесний, чудесний, не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Давайте всі підемо,
Підемо, підемо,
рожденого знайдемо,
знайдемо, знайдемо, не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.